Корми і прибуток. Секрет якісного кукурудзяного силосу і високих надоїв розкрили на другому національному дні ферми. Захід провели на підприємстві «Відродження» в Шполянському районі на Черкащині. Організатори заходу – Асоціація виробників молока України та агроконсалтингова компанія «Дикун». Генеральний партнер – Лімагрейн Україна. Партнери – Пьотінгер Україна, Ахбах Україна, Шауман Агрі УА, Укрпролайф, Агротехніка, Клас Україна, Декавет, Фенікс Агро, Лесафер Україна, Промавтоматика, Брацлав, Торговий дім, Б Т У Центр. Понад двісті аграріїв з різних куточків України зібралися, щоб обмінятися досвідом, а також зустрітися з міністром аграрної політики та продовольства Ігорем Швайкою. Розпочали з того, що вдалося міністерству за останні місяці.
Хотів всіх вас привітати з тим, що вчора Верховна Рада, попри всі неузгодженості, які, на яких акцентувалась, ухвалила, ну, я би не побоюсь того слова, епохальний закон про реєстрацію і ідентифікацію тварин, який дає нам можливість робити наступний крок до сертифікації нашої продукції по сертифікатам Європейського Союзу.
В міністерстві готують ще низку рішень, які полегшать життя аграріям. Йдеться про спрощення процедури оформлення землі, збереження податкових пільг, вирішення проблем зі спецводокористуванням. Допоможе міністерство українським молочарям вийти на перспективні ринки Азії та Африки, які стануть альтернативою ринку російського. Але щоб бути конкурентно здатними, потрібно вдосконалювати технології. Після першого національного дня ферми на Рівненщині, де йшлося про заготівлю трав'яного силосу, нині головною темою став силос кукурудзяний. Учасники говорили про ефективні гібриди, сучасну техніку та правильне закладання зеленої маси. Від останнього залежить, як довго силос зберігатиметься і скільки енергії отримає корова. Побачити усе на практиці усі бажаючі змогли, відвідавши ферму. Молочним скотарством тут почали займатися, маючи тридцять корів. На сьогодні дійне стадо нараховує шістсот голів породи українська червоноряба.
На сьогоднішній день ми доїмо на дійну корову двадцять сім з половиною літрів. Е, плануємо на наступний рік доїти тридцять літрів. Я думаю, що це абсолютно нормальна е, цифра, так як два роки назад ми доїли двадцять літрів.
На підприємстві отримують молоко екстрагатунку, яке постачають на Звенигородський сироробний комбінат. Собівартість при цьому менше трьох гривень за літр для високопродуктивної корови. Головним секретом успіху директор господарства Тетяна Ляшенко вважає інвестиції в людей та тварин. Тут немає суперсучасних приміщень та доїльних зал. Молоко доять в молокопровід українського виробника «Брацлав», після чого охолоджують. Натомість подбали про персонал та якісний раціон.
Всі корма, абсолютно, які приходять е, на кормовий стіл до корови, вони перевіряються не в одній, а в декількох лабораторіях на свої якісні показники, і лише після цього вони можуть потрапити до раціону.
В господарстві використовують кукурудзу гібридів відомої французької компанії «Лімагрейн». Силосують у траншеях з використанням плівки. Оновили парк техніки, віддавши перевагу брендам зі світовим ім'ям.
Клаас, Пьотінгер, Джі Сі Бі, Тріолет та іншим. Наступним етапом стане оновлення генетики. Для цього у Відродженні закупили биків-покращувачів голштинської породи. І за кілька років планують вийти на надої на рівні сорока літрів на корову. При цьому й далі робитимуть ставку на якісні корми. Лише так можна повністю реалізувати потенціал тварин. Організатори заходу – компанія «Декон» та Асоціація виробників молока – залишилися задоволеними кількістю учасників та ґрунтовним обговоренням. А тому подібні заходи планують проводити і надалі.
Кукурудзяний силос є головним енергетичним інгредієнтом в раціоні для годівлі молочних корів. Саме тому й присвятили даний захід. Я маю надію, що так як нас сьогодні відвідало дуже багато фермерів, що кожен із них, повернувшись до себе на господарство, зможе відтворити цей теоретико-практичний весь алгоритм закладання якісного кукурудзяного силосу, що в подальшому дасть йому не лише збільшення надоїв, а й збереження здоров'я тварин.